Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Ви мене запитаєте, скажете: а, добре, що ти відчуваєш, коли тебе викликають на допомогу танкістам, ти приїздиш кудись на твоїй Таврії, ладнаєш її, ганяєш трохи, випробовуєш, упевнюєшся, що все зроблено як слід, зав'язано, притерто, зашплінтовано, вичищено, цукерочка, і все належним чином працює і готовий виконувати бойові задачі не номінально на папері, а по факту. Так, коли машина, яка була не цукерочка, стала цукерочкою, що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш? Добре, я вам скажу. Уа! Що я відчуваю? Я відчуваю тотальний, безальтернативний кайф, що охоплює усе. І зараз на цій чудовій тачилі тулю далі виконувати чергову задачу бойову в зоні бойових дій. У Господі, у кайфі, у любові. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.